Всім привіт! Буду сіяти солодкий перець. Це все сорти, не гібриди. З плодів можна буде зібрати насіння. Так, у мене тут Айвенго, Політ, Белозірка, Анастасія та Здоров'я. Айвенго, Політ та Белозірку я вже вирощувала, а ось Анастасію та Здоров'я ще ні. Буду перший раз вирощувати. Про Анастасію в описі написано, що це раннестиглий перець, кущ 70 см, конусовидний, червоний, вагою до 250 грам. Перець Здоров'я – це ранній, врожайний, кущ майже 1 метр, плоди червоні, конусоподібні, стінка 7-8 мм. Дивіться, ось у мене вже наповнена субстрактом плошка, я її пролила теплою водою. Роблю такі рядки, відстань між ними приблизно 3 см. І ось так розкладаю насіння відстанню приблизно 2 см. Насіння розклала. Зараз ми ще насипемо ґрунту, пролємо та накриємо плівкою. Все зробила, насипала ґрунту зверху, пролила та покрила плівкою. Ще хочу показати, тут у мене на стелажі вже чекають сходів посіяні в касети гібриди. Тут у мене посіяні Геркулес, Фламінго та Клаудіо. Ось так. Чекають своїх всходів. Я вам бажаю бистрих та дружніх всходів.